Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Малята, а хто скаже мені, яка зараз пора року? Так, малята, це літо, чудова пора року. Сонечко світить яскраво-яскраво, і на дворі стає дуже тепло, я навіть скажу, спекотно. Розквітають різні квіти, білі, червоні. Влітку сонечко гріє так сильно, що ми можемо на річку або на море йти похлюпатись в водичці, будувати чудові замки із піску. Влітку ми більше часу проводимо на дворі. А ще, малята, влітку ми можемо їсти різні смачні ягоди – полуничку, малину, смородину. Тож, малята, літо не тільки веселощі, але й час, коли потрібно буде дуже бути обережним. Влітку сонечко так світить і гріє сильно, що навіть може нашкодити нам. Пропоную, малята, послухати розповідь про те, як матуся вчила вухастика безпечної поведінки влітку. Тож сідаємо зручненько і уважно слухаємо. Жив собі веселий зайчик Вухастик. Він дуже любив літо, сонечко, квіточки, метелики.
А побіжу я на галявину гратися.
Але мама зайчиха покликала його і зупинила. Синку, ти забув, що влітку потрібно бути обережним.
А чому?
Здивувався вухастик.
Літо ж веселе.
Так, вухастику, але є такі правила, які допоможуть бути здоровими і щасливими. Коли на вулиці спекотно, не можна бігати без панамки, голівка може перегрітися. І не забудь намастити носик кремом, щоб не згоріти.
І як добре, що у мене є капелюшок з морквинками,
зрадів вухастик.
І крем у мене є від засмаги.
А ще вухастику потрібно пити водичку. Якщо довго гратися і не пити водичку, можна втомитися і зумліти,
Я люблю водичку з лимоном,
сказав зайчик. Не можна чіпати чужих тваринок або комах. Це може нашкодити тобі. На природі їсти тільки гарно вимиті фрукти. І обов'язково потрібно перед їжею мити ручки.
Ура! Як добре, що в мене є панамка, і я люблю водичку пити. І без мами до води я не хожу. Лапки до чужих тваринок і комах не тягну. Ось який я молодець.
Ось, малята, яких правил ми повинні дотримуватися влітку. А зараз я пропоную погратися разом. Будьте уважні. Чи знаєте ви правила поведінки влітку? Малята, чи потрібно користуватись кремом від засмаги? Будьте уважні. Так, щоб наші щічки не згоріли, потрібно користуватись кремом. Молодці, малята. А чи потрібно капелюшка вдягати? Так, малята, потрібно капелюшка вдягати, щоб не перегрітися під сонцем. Малята, а потрібно воду влітку пити? Так, потрібно воду пити, щоб не зумліти. А чи можна торкатися комах?
Ні, не можна торкатися комах, тому що вона може вкусити. Чи можна заходити в воду без дорослих? Ні, заходити в воду без дорослого не можна, це дуже небезпечно. Малята, а чи можна торкатися чужих тварин? Ні, не можна торкатися чужих тварин. Вона може вкусити. Малята, як ви думаєте, можна їсти ягоди незнайомі? Ні, рвати і їсти ягоди незнайомі – це небезпечно, вони можуть бути ядовитими. Малята, а потрібно мити ручки перед тим, як сідати їсти? Так, обов'язково потрібно мити ручки, щоб мікроби не попали в животик. Молодці, малята, розумнички, ви дуже гарно попрацювали. Дотримуйтесь правил безпеки влітку. Дякую вам за увагу. Будьте здорові! Гарного літнього відпочинку вам! До побачення! До зустрічі!